Мене переповнює гордість за те, що інші діти зможуть побачити, що наука – це не так складно, і що в ній може кожен себе показати.
Я дуже здивувалася, коли мені сказали про фотосесію.
Це для мене була дуже велика несподіванка.
Задоволення собою.
Я дуже рада, що я не здалася посеред діла.
Мені дуже приємно, що хтось про неї почув.
Я відчуваю гордість за те, що я можу якби надати приклад іншим людям.
Це дуже такий приємний бонус.
Це стимул працювати далі і, можливо, отримати якісь нові знання, щоб йти за новими здобутками в майбутньому.
Натхнення на якісь подальші, на подальшу роботу, на подальші успіхи.
Напевно, радість за людей, які це побачать.
Відчуваю гордість, вдячність всім людям, які дотичні до мого успіху.
Я можу заохотити інших людей розвиватися в науковій сфері.
Когось може змотивувати робити щось ще, адже вони побачать, що вони теж можуть щось змінити, щось зробити нашим прикладом.
Хвилювання стосовно майбутнього, стосовно як це вплине і на моє життя, і на життя молоді.
Задоволена, що через написання наукової роботи я досягла такого результату.
Я спочатку не вірила, а потім, ну це, звичайно, приємно.
Приємно бачити себе і розуміти, що за цією фотографією стоїть оцей довгий прокладений шлях.
Це, звичайно, надає мені певної мотивації рухатися далі, робити більші проєкти, приймати участь в інших проєктах, мотивувати і популяризувати науку.